Викрадіть но Санту Класа!
Я зроблю це!
То кого?
Джек сказав зробити разом.
Три з трьох.
Ходімо банді!
Раз і назавжди! Ла-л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 а. Ла-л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 а. Схопимо Санту Класа під замок його. Викинемо ключ і світло вимкнемо. Спершу я складу приманку і сядемо у сховку десь, а як пастку він відкриє, то схопимо і нашу весь.
Чекай, я маю кращий план. Як знайдемо, де той крабопан, то кинемо у казанок приправ, а як дістав, мазап ще додав!
Схопимо Санту Класа в домовину враз, сховаємо на років 100 і не згадає нас. Пан тоді наш бугімен забере у нас він свій трофей. І певні ми полюбить все. Що з'їсть без солі все.
А я кажу, візьмем гармату, направимо на двері все, що є. Постукаємо десь так тричі, і Санта Класа не буде вже.
Ти дурний, подумай краще, якщо його розірве на шматки, тоді щось легко загубити, і Джек порве нас на друзки. Схопимо Санту Класа, засунемо в мішок, кинемо в море на дно, цікаво, чи буде шок, адже пан наш Угі-Бугі найзліший з-поміж нас. Якби на мене він чекав з міста, я б тікав.
Та він зрадіє, як вийде все. І нагорода прийде теж.
Можливо, зварить нам змію та Сантове рагу. Його ми посіпаки, і робота в нас така. Нам варто догодити, і буде він за нас. Шкода лише, що ви тупі.
Я не тупий.
Але нудний. Стулись!
Хрін тобі!
Я маю дещо слухай ти, і це вже діло, подивись. Як прийде цей йому сюрприз, там буде ще маленький лист. А ми в коробці посидим, поки не зацікавить вміст. А як загляне в пастку він, то вистрибнемо разом всі. Схопимо Санту Класа, дістанемо батіг, будемо лупцювати його, аж допоки крик не стих. Схопимо Санту Класа, порвемо на шматки. Певні пан наш бугімен зрадіє, як і ми. Схопимо Санту Класа, що ж побачимо ми? Кайдани посадимо та з'їмо ключі.